Часто питають клієнти, коли варять кабіну, заказують скло за округленими углами. І вони питають, на уплотнитель, на ущільнювач ставить стекла чи на клей? Що краще? Е, Ви ніколи не думали, чому іменно на тракторах, на всіх тракторах, які предназначені там трактора, обратіть внимание, на е, Т двадцять п'ять, Ю М З, М Т З, скільки років вони випускають, і все йде на ущільнювачах. Чому так? Тому що коли ставиться скло на ущільнювач, е, получається, резина, вона м'яка, і трактор, коли їде по всім горбам, по всьому, воно і грає, воно, получається, м, воно спеціально зроблено для того, щоб воно подвижне було, трошечки подвижне. Якщо скло приклеєне, то воно все як цільна рама, воно ходить. Ну, воно не для того, не, ну, не предназначено для цього. Китайські трактори, я не знаю, вони роблять, вроді би воно все там нормально, але, наприклад, там задні стекла, вони йдуть не на клею, вони йдуть на цих, на завісах в основному. Там багато отворів робиться, воно на завісах держиться. Без уплотнителя. Там уплотнитель ставиться такий по периметру армірований. Тому, якби оптимальніше, і всі кабіни, які в Україні виготовляють, то в основному стараються робити на ущільнювачах. Це більш, е, якщо все посчитати, то на ущільнювачах виходить вигідніше. Через те, що для того, щоб поставити скло на кабіну, вам треба скло е, бажано, ну не обов'язково, але бажано, звісно, заказувати і шелкографію. По периметру треба, щоб була шелкографія сантиметра три. Шелкографія – це чорна краска, яка наноситься на внутрішню сторону скла і запікається при температурі вісімсот градусів. Якщо вона запечена, її не можна нічим зняти, не здерти, ніякої хімії, нічим вона не знімається, вона просто там є. Вона предназначена для того, щоб коли ви нанесете клей на, на це скло, отак намажете клеєм, герметиком, приклеїте на кабіну, приклеїте сюди його. Сонце буде попадати на цю е, краску і не буде проходити на клей. Получається, якщо клей не буде герметик не захищений від сонця, воно отклеїться, оце тут будуть щілини, воно все подстає. Ну, подстає через скільки? Ну, рік поїздить, ну, може, півтора, але все одно потім буде вода проходити. Дощ буде йти і буде мокро, тут вода буде проходити. Через то, якби, на уплотнитель поставив, ще на углах обов'язково пройшовся цим герметиком силіконовим, прозорим таким, між склом і уплотнителем. Отак пройшов, витер його і все, і воно буде точно служити. І навіть якщо ви берете ущільнювач Дешевий, той, що він потріскається, герметик оцей силіконовий туди запусти, і все, і воно буде служити, нічого з ним не станеться, ніяке скло не випаде, воно буде їздити і, і дешевше буде. Тому що оцю шелкографію зробити, потім приклеїть. Ця шелкографія, ну щоб ви розуміли, ця шелкографія стоїть одне відро, там тисяч двадцять п'ять стоїло раніше, ну там півроку назад. Ну, в відрі там, звісно, я не знаю, там кілограма два. Але на кожне скло додати шелкографію, це гривень п'ятсот. Уплотнителя вийде так само. Ну, я не знаю, виходить, просто треба заморачуватися.